Зазвичай ми мали говорити про ситуацію на фронтах, яка є достатньо непростою, але зараз на перший план вийшла трагедія у Броварах. У середу, 18 січня, поблизу дитячого садка у Броварах впав гвинтокрил. Ця катастрофа спричинила загибель 14 людей, в тому числі однієї дитини. Також загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ. Керівництво Європейського Союзу висловило співчуття українському народу у зв'язку з цією катастрофою. Також була запропонована допомога у розслідуванні катастрофи. І зараз у нас на зв'язку є Олександр Лось, це доктор технічних наук, капітан Збройних сил України, а також авіаконструктор і президент концерну «Антонов». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, пане Сергію. Треба сказати слава Україні і співчуття всім родичам загиблих.
От за час роботи в КБ «Антонов» і в концерні «Антонов» ви брали участь у розслідуванні низки авіаційних катастроф і інцидентів з літаками та гелікоптерами на території України і за межами території України, як співголова комісії і як державний експерт. От з огляду на ваш досвід, які попередні висновки ви б зробили з тих фактів, які ми побачили на тлі цієї трагедії?
В першу чергу я хочу подякувати вам, що на відміну від багатьох представників медійного середовища України ви не ловили хайп і намагалися вже провести і завершити це розслідування. Розслідування лише тільки почалося. Я певен, що вже створена державна, навіть міждержавна комісія. Вам було сказано також, що представники Європейського Союзу, які є так званою державою-розробником цього типу гелікоптера Airbus H225, і оскільки це гелікоптер, який належить до так званої державної авіації, то цим розслідуванням буде опікуватися не, скажімо так, не лише Державна авіаційна служба, а й повноважені органи Міністерства оборони і інших відомств України. До цієї міждержавної комісії буде обов'язково долучена і Європейська агенція безпеки авіації, і розробник компанії Airbus. І певен, що розслідування буде проведено на найвищому професійному рівні. Давати будь-яких коментарів станом на сьогоднішній вечір, роздувати конспірологічні теорії в жодному випадку як професіонал я не те, що не буду, не маю на це ані морального, ані професійного права. Не хочу і це некоректно. Я бачив всі ці фотографії, я можу собі уявити картину того, як це сталося, ця страшенна трагедія, і яка призвела до втрати невинних життів.
Чув різні чутки і від колег, які мені теж протягом цього дня дзвонили, але утримуюся від будь-яких висновків, тому що будуть підняті реєстратори, я певен, що їх вже знайшли. Не така складна насправді катастрофа з точки зору розміщення, тому що це все сталося локально, тим більше в середмісті. Що ускладнює перебіг розслідування, це те, що гелікоптер, я певен, був, ми знаємо, за яким маршрутом він летів, начебто в Харків, як це було повідомлено в ЗМІ, то гелікоптер мав на борту повні баки пального. І от на цих кадрах ми бачимо, що саме температурні ушкодження дуже значні і гелікоптера, і оточуючого середовища. Це ускладнить розслідування. Але я кажу, що є засоби об'єктивного контролю, так звані, це і засоби управління повітряним рухом, безпосередньо реєстратори, які були на борту, вони вогнетривкі, термотривкі, тому з цим не має бути жодних проблем. Ну і також я певен, що оточуюче середовище було і залишається під контролем Збройних сил і інших органів, спеціальних органів України.
А слідчі безпеки України розглядають, власне, от три версії трагедії, серед яких, власне, порушення правил польоту, технічна несправність і умисні дії щодо знищення транспортного засобу.
Таке моє бачення.
Оцих версій достатньо для того, аби охопити всі можливі причини трагедії?
Зрозумійте правильність викладення таких речей. Зараз іде розслідування, це юридична процедура. Тобто все, що зараз відбувається, знаходиться в певному правовому полі. Навіть полі ІКАО, тому що цей гелікоптер не суто військовий, а гелікоптер подвійного призначення і цивільний, і державної авіації. Ну, а навіть може бути і в Збройних силах якихось держав. Тому це міждисциплінарне розслідування, це з технічної точки зору, але на перший план тут виходить саме юридична сторона і взаємодія різних органів державної влади і ще й різних держав. Тому це розслідування з юридичної точки зору складне, і організаційні процедури його теж непрості і теж складні. Тому що все, що ми з вами бачимо навіть в пресі, воно відображує саме юридичну сторону цього процесу. Чи є достатнім ця кількість версій? Абсолютно. В них викладені всі можливі формулювання того, що могло статися. Під диверсію можна вважати будь-який тип диверсії, починаючи від умисного виведення з ладу або якась дія на повітряне судно чи літальний апарат під час його руху. Ну і всі інші версії також з юридичної точки зору відкривають можливості для розслідувачів саме наповнювати кожен з цих дефісів якимось доказами.
От є гелікоптер, потужний гелікоптер, надійний гелікоптер, але чи вірно є практика, коли чи існують якісь обмеження, щоб, умовно кажучи, значна кількість відповідальних там державних осіб не знаходилась на борту одного гелікоптера, як це трапилося саме зараз? Чи якісь там обмеження на період бойових дій, аби якимось чином мінімізувати ризики таких втрат?
Це будемо називати так, розумна практика, але не завжди до цього можна підійти. Більше того, я скажу, якраз під час бойових дій ймовірність того, що буде уражений літальний апарат, якщо їх більше. Чим більше у вас кількість літальних апаратів одночасно знаходиться в повітрі, тим більша ймовірність ураження. Тому тут треба підходити з двох боків. Не можна, я це чув уже, цю версію і закиди від інших медійників і так званих блогерів про те, що нерозумна або неправильна поведінка. Я з цим не можу повністю погодитися. Я певен, що вже коли ми наближуємося до першого року від початку повномасштабної війни, то, напевно, спеціалісти, які є і залишаються, і їх тільки кількість збільшується, і професіоналізм збільшується, напевно, розраховують і на такі варіанти. Тому зразу хочу всіх попросити відкинути ці звинувачення і не пред'являти таких звинувачень.
А щодо самого гелікоптера, чи надійна є ця машина, тому що там згадувались приклади там двох катастроф там 16-го року, там 14-го року, які вплинули там на сприйняття цієї машини замовниками. З точки зору стандартів виготовлення гелікоптерів в європейських країнах, чи можна говорити, що якісь там є шпаринки, які говорять про те, що машина може бути ненадійною?
Дякую за це запитання. Знаєте, є професійна етика, і коли стається катастрофа з літальним апаратом в іншій компанії, але там є твої знайомі, навіть друзі, то ми завжди один одному висловлювали співчуття. І наразі я хочу сказати наступне, що таке сертифікація повітряного судна? Хай це буде або цивільне, або подвійне призначення. Сертифікація означає взяття на себе держави відповідальності перед перестраховими компаніями, не просто страховими, а перестрахувальниками, які будуть страхувати первісні страхові компанії, за те, що з якоюсь ймовірністю не станеться катастрофа або інцидент. Це все базується на математичних очікуваннях і все базується знову-таки навколо фінансів. Тому як тільки стало відомо, що з гелікоптером цього типу виникала якась технічна проблема або відома так катастрофа, яка відбулася в Північному морі, коли від нього відділився несучий гвинт, зразу зупиняється парк, проводяться серйозні технічні заходи, розслідування, І поки перестрахувальники не впевняться в тому, що їхні гроші витрачаються коректно і вони все одно не будуть нести збитки, до тих пір повітряне судно або літальний апарат в повітря не підніметься. От така буде відповідь.
Чи означає це, що зараз після цієї трагедії всі компанії, які використовують оці гелікоптери, припинять їх використання до з'ясування причин трагедії, і це можливо буде поштовхом для пришвидшення самої процедури? Чи це не взаємопов'язані речі?
Це не взаємопов'язані речі. В будь-якому випадку ми з вами бачили, що гвинт при гелікоптері, і нічого такого, як колись сталося, вже не відбулося. Тому всі експлуатанти цього типу літального апарату отримали повідомлення про те, що сталася катастрофа, і я певен, що компанія Airbus вже випустила якісь надзвичайне повідомлення про те, що якщо були вже якісь випущені попередні вимоги до прискорених процедур огляду, їх треба ще пришвидшити і виконати. Ну, це стандартна практика, тут нового нічого ніхто не винайде.
А яка стандартна, чи якщо таке можна говорити, тривалість таких процедур розслідування? От, на прикладі тієї ж страшної катастрофи, яка свого часу трапилася з катастрофою літака Ан-140, який повертався з Ірану, і де загинула значна кількість працівників КБ Антонова. Скільки це займало потім розслідування цього інциденту?
Ви знаєте, немає якихось стандартних термінів, так як це в кримінальних справах і таке інше. Допоки не будуть встановлені причини, до тих пір можуть продовжуватися розслідування авіаційних катастроф. Це може займати роки. Це може статися швидко, ну, швидко для авіакатастрофи це не менше півроку, а тривалі це і 5 років, а може і більше. Такі прецеденти теж були.
Якщо ми говоримо про українську реальність, чи означає це, що ми зараз ці гелікоптери використовувати не будемо до з'ясування причин цієї трагедії?
Якби це була суто цивільна авіація, то так би воно і сталося. Я впевнений, що спеціальні органи володіють додатковою інформацією, яка, на щастя, не циркулює в медійному просторі, і поставляться до цього професійно. Знову таки виходимо з того, що ми знаходимося в стані війни, і у нас дуже великий брак будь-якої техніки, транспортної, бойової і таке інше. Тому до цього теж буде зважений професійний підхід. Ризикувати, звичайно, ніхто не буде, але і дути, як кажуть, дути на холодне теж то буде зайве.
Пане Олександре, дякую за ваші професійні оцінки, за ваш час. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Олександр Лось, доктор технічних наук, капітан Збройних сил, а до того авіаконструктор і президент концерну «Антонов».
Пане Сергію, дякую.
А зараз переходимо до іншої теми, теж частково пов'язаної з авіацією. Зараз Російська Федерація здійснює розгортання своєї авіації в Білорусі в рамках навчань, які почалися 16 січня з залученням всіх летовищ цієї країни. Перекинуто винищувачі, гелікоптери, транспортні літаки до Білорусі. Наш Генштаб сказав, що зросла загроза використання ракетного озброєння на тлі цих навчань з території Білорусі. З іншого боку, наш Генштаб і розвідка вкотре повідомило, що ознак формування ударного наступального угрупування на території Білорусі поки що не створено і такої загрози поки не існує. Російські війська, які навчалися у Білорусі, зараз перекидаються в Луганську область та у прикордонні з Україною області Російської Федерації. У свою чергу тривають перекидання нових партій російських мобілізованих знову ж на полігони у Білорусі. А в інфополі починають знову лунати твердження про те, що все рівно в рамках нового наступу Росія обов'язково використає північний напрям, аби здійснити наступ або на Київ, або для атак на Західну Україну, аби припинити постачання західних озброєнь до наших збройних сил. Аби знати більше деталей і те, що саме відбувається в Білорусі, у нас зараз на зв'язку є Сергій Бульба, білоруський громадський діяч, керівник Білого легіону. Пане Сергію, вітаю вас на каналі «Еспресо».
Добрый вечер, вітаю вас.
Почну нашу розмову з того, що от самопроголошений президент Білорусі Лукашенко неспокійно себе почуває. От у нас були низка публікацій майже сьогодні. Чуєте мене зараз?
Чую.
Так, і є низка публікацій, де стверджується, що ситуація у владних колах Білорусі загострюється, бо президент Лукашенко починає комплектувати власну охорону з приватної охоронної служби і побоюється, що, власне, йдеться про підготовку замаху на його особисто з боку білоруського КДБ. Чи є вірною ця інформація і що є правда, що є припущення в таких повідомленнях?
Ведаеце, там ёсць сапраўды супрацьстаянне паміж службамі. Як бы так, адрозніваюцца яны паміж сабой ступенню уплыва і ступенню інфільтрацыі расійскіх спецслужб.
У нас зараз, пане Сергію, у нас достатньо складно вас чути через особливості звукового ряду. Ми зараз вас перенаберемо, а я скажу, що дійсно зараз в Білорусі продовжуються ці військові авіаційні навчання на додаток до тих наземних, які вже тривалий час тривають з перевіркою боєготовності білоруської армії, яку, власне, проводять російські військові. А в цей час сам президент, сам проголошений президент Білорусі нервує через те, що в його найближчому оточенні начебто готується замах, і система безпеки, яка покладається на білоруське КДБ, власне, його не влаштовує, тому він починає формувати нову систему захисту власної безпеки, спираючись на приватні компанії, яким він довіряє більше. Так чи не зовсім так, ми якраз і намагаємося з'ясувати у Сергія Бульби, який зараз з нами є на зв'язку. Поки що ми встановлюємо зв'язок і розуміємо, що власне історія з Білоруссю, вона є таким довготривалим подразнюючим чинником, який ми, власне, не можемо ігнорувати, тому що наша військова розвідка регулярно говорить про те, що ознак угрупування наступального на території Білорусі немає, але цікаво, що от представник головного управління розвідки Андрій Черняк буквально от вчора заявив про те, що ймовірність вторгнення російських окупаційних військ з території Білорусі в найближчі тижні залишається низькою. Але цікаво, що раніше, власне, такі оцінки нашої розвідки поширювалися на місяці. Тобто фактично говорилося, що впродовж певного періоду часу, декілька місяців, ознак для формування наступального угрупування немає. Зараз ми бачимо, що часовий термін у наших розвідників дещо скоротився, що, власне, є таким певним таким тривожним сигналом, який насамперед скерований на те, що наші розвідники розуміють, що певна динаміка, пов'язана з використанням простору Білорусі, залишається достатньо небезпечною і активною. Окрім того, що російські війська, які перебувають на території Білорусі, впродовж декількох місяців проходять підготовку, потім вони передислоковуються на територію Росії в суміжних до України з областях для участі в наступальних діях. І далі ця ротація триває. Були повідомлення, що нові угрупування, там чисельністю там 400 чи 500 осіб, знову були завезені на територію Білорусі для проведення таких навчань. І цей процес триває з огляду на те, що в самій Росії бракує полігонів для ефективного навчання своїх вояків. І, власне, навіть білоруські інструктори використовуються для навчання тих російських військових, які зараз перебувають на території Білорусі. При цьому, коли ми говоримо про кількість російських військ, які зараз знаходяться на території Білорусі, то цей показник, власне, не міняється. Головне управління розвідки знову говорить про 11 тисяч російських вояків, які там перебувають, на додачу до десь 15 тисяч Білоруських військових, які, власне, є в складі сухопутних військ і сил спеціальних операцій, які можуть бути долучені до бойових дій під тиском Росії для ведення бойових дій на території самої України. Але ми розуміємо, що ці показники набагато менші, ніж те, що було в наступі на початку 24 лютого. А зараз ми знову повертаємося до нашого гостя, до Сергія Бульби. Пане Сергію, якщо ви мене чуєте, краще стало?
Ну, спадзяюся, што пачуемся. Ці чуеце вы мяне?
І хотів би вас запитати, що саме зараз відбувається в Білорусі з російськими військовими? Чи якась там динаміка пов'язана з тим, що були повідомлення, що до Білорусі прибув оцей новий заступник генерала Герасимова, генерал Салюков, який має проінспектувати підрозділи на території Білорусі і готувати їх, власне, до якихось наступальних дій? Чи є якась інформація про перебування цього російського генерала на території Білорусі?
Ну, ведаеце, тут агулам сітуацыю трэба характарызаваць, што ўжо нават Лукашенко здагадваецца, што ён не кантралюе тое, што адбываецца. І беларускім спецслужбам пастаўлена задача тэрмінова павялічваецца колькасць ваеннай контрвыведкі, перакідваюцца людзі з іншых ведомстваў менавіта ў беларускую контрвыведку для павелічэння як бы так іхніх магчымасцяў. Нават ужо вот зараз як бы пастаўлена задача павялічыць набор у Інстытут нацыянальнай бяспекі менавіта вот на звязаны з гэтым факультэтам. Потому што Лукашенко разумее, што ён губляе кантроль абсалютна. Расіяне робяць абсалютна тое, што хочуць, не зважаючы на беларусаў абсалютна. Больш таго, я вот назову вам прыклад. Мы чулі, што тры раёны Гомельскай вобласці закрыты, і быццам бы менавіта ў гэтых абласцях расіяне трымаюць палонных украінцаў. Мы паспрабавалі туды з нашага кола, ну, з нашага легіёнаўскага кола, папрасілі палкоўніка міліцэйскага, каб ён з'ездзіў туды, як бы карыстаючыся тым, што ён як бы так, ну, па службе мае права доступу паўсюль. Яго не пусцілі, прычым вельмі жорстка. Закончылася тым, што расіяне проста даслалі патрону патроннік і сказалі, што калі палкоўнік яшчэ зробіць пару крокаў, то яго проста застрэляць і ўсё. То бок разумееце, што адбываецца вот у гэтых трох абласцях, мы не ведаем. Ёсць падазрэнне, што менавіта там, то самае, блізка да граніцы, знаходзіцца Владивостокскі спецназ, які якраз на базе якога адпраўляюцца ДРГшкі зараз, у тым ліку на заходнюю Украіну, на Ровеншчыну і туды далей. Тут такая інфармацыя, але ж, ну, вы бачыце, што абсалютна яе нерэальна на сённяшні дзень як бы спраўдзіць. Расіяне абсалютна не давяраюць беларусам, ні цывільным, ні вайсковым. Ставяцца да іх, як вот баяры прыехалі да крепостных крестьян.
Вот такая логика, разумееце?
Пане Сергію, дякую за включення. На жаль, якість звуку нам лише частково дозволила зрозуміти ту інформацію, про яку ви сказали. В наступних включеннях ми сподіваємося, що ми отримаємо більш детальну інформацію. А я нагадаю, що це був Сергій Бульба, білоруський громадський діяч, керівник Білого легіону. І головне, якщо зумів почути, він говорить про те, що власне в трьох областях, які межують з Україною, відбуваються певні дії, пов'язані з і білоруськими, і російськими військовими, але цивільні люди, які можуть, хочуть отримати якусь інформацію, власне, ці ділянки території Білорусі просунутися не можуть. І фактично це означає, що треба уважно стежити за тим, що відбувається в прикордонні з Україною. Ось такими були сьогодні головні воєнні підсумки цієї доби.